З утра було ясно після першої істерики, що це просто істерика. По той простой причині, що ну я елементарно трубку поднял, дзвонив, говорю, ребят, що случилось, це Все нормально. Конкретно пошли на направлять столька, столько, столько, вже два танки уничтожены, три ББ унічтоженно, йде бой. Вот у нас ключове слово в воєнних. Іде бой. А бій то дійсно йде. І кремлівським це дуже не подобається. Бо якщо рупери бункерного починають заспокоювати жителів Федерації, повірте. Це гарний знак, бо у них знову підгорає. Тим часом росіяни. Ми просимо вас закінчити цю прокляту війну, яка унесла много жизніних людей, Уважаємий Владимир Владимирович Путін. Услишки наш наконец до цього відео ми ще повернемося, бо також є і нові гучні заяви президента Азербайджану, від яких теж істерика на болотах, адже Ільхам Алієв вимагає покарати росіян винних у катастрофі азербайджанського літака, і робить це прямим текстом. Війна за те, що азербайджанські громадяни погиблі в цій катастрофі, лежить на представителях Російської Федерації. А путіну нові погрози Алієва зараз теж не на руку, як між іншим, і новий виток курської операції. Бо інформація про наступ збройних сил України одразу на кількох напрямках на Курщині доводить до сказу і вище військове керівництво федерації, і звісно, самих пропагандистів, яким тепер знову треба виправдовуватися. Ну і розповідати про невдачі Росіян на Курщині. Ти утром акриваєш, не дай Бог телеграм. и читаешь что какие-то военблогеры сообщают о том, что целая танковая армия движется на Курск, ну, обыватель от этого же вздрогнет, как минимум. Он же не, не будет дожидаться сводок, да, у него все, у него ступор начинается. Ну, давайте вот скажем по-другому. Все-таки за время проведения СВО даже наш народ научился как-то эти новости воспринимать довольно-таки спокойно. И я далек от мысли, что у кого-то есть какая-то великая истерика. Другой вопрос, что это нацелено не на всю страну, потому что страна привыкла. А на тех, кто сегодня находится рядом с линией боевого соприкосновения. Тоже Курской области. Это жители Ильговского. Курчатовського, риська, хамутовська районів. Ну, хто то курського страшного знає та де лінії де фронту порахує. Бо ж у них все як завжди, за планом. А тут план то накрився мідним тазом. Тож, що саме розворушило, це зміїне кубло пропагандистів. Давайте розбиратися. Нікакої. Ніякий... Наверное, излишней информации выдать а, у нас просто-напросто не получится, потому что сейчас а, крайне мало информации, которая идет оттуда с позиции, где сейчас идет работа. А, многие из бойцов которые там находились вчера и участвовали в отражении первого наступления, так скажем, первого раунда, они до сих пор сейчас находятся на позициях, продолжают работу. Сегодня весь световой день происходило, так скажем, допивание того десанта, который ВСУ смог высадить на к югу от Суджи. Судя по тому, что весь день без передыха работает наша авиация и э, средства дальнего поражения, судя по всему, попытки перекинуть еще личный состав к нам сюда, они все-таки присутствуют. Да, и совсем не просто так артиллерия работает. И э, первые штурмовые колонны выходили как раз из Суджи, там они базируются, и э, именно туда по скоплению личного состава и наносятся удары. Чну з того, що інститут вивчення війни проаналізував наступальні операції Збройних сил України на Курщині, і його аналітики повідомляють, що Сили оборони України таки відновили наступальні операції у Курській області. Сталося це ще 5 січня. І ось станом на сьогодні наші збройні сили України мають там тактичні успіхи. Та найголовніший успіх. Далі на відео, бо схоже, нарешті росіяни прозріли. Вірніше, переселенці з Курська. Ми просимо вас закончити прокляту війну, яка унесла багато жизні єдиних людей. Уважаємо Владимир Владимирович Путін, Услышьте наш наконец. -то. Тим часом в московських студіях росіянам продовжують вливати у вуха вигідні для Кремля наративи, тобто заспокоювати росіян. Ось так. Но тем не менее, я вам так скажу, вот в том же Льгове, Курской области, на сегодняшний день народ уже спокойно воспринимает, они нормальные, послушные граждане, они в рамках оповещения, что ну, ходят в укрытие, они понимают, что идет война, они прекрасно видят, как работает авиация, как работает, слышат хотя бы, даже если не видят. Но тем не менее, они живут на своей земле. А мужики местные готовы оборонять, и многие ушли на сегодня добровольцами с, вот с этой линии фронта, ушли защищать свою землю, взяли в руки оружие. Поэтому я не думаю, что какую-то панику на сегодня можно вызвать. Но здесь единственный момент, это еще раз, это все наши новостные ресурсы даже крайне. Трепіта носія ту которая яка поступає з Если Ти не можеш перепроверить, жди офіційного заявлення міністерства обороны. Звісно, далі алкодепутат Гурульов заявив, що в Курській області все під контролем, і свої землі окупанти от от повернуть. Але він виглядав при цьому якось не надто задоволеним. Сила средств на проліді було, ну, по моїм міркам, точно явно недостатньо. И здесь предельно понятно, что на сегодняшний день выводы сделаны. Ведь он пытается пройти не только в Курской области, он пытается пройти в Белгородский, в Брянской областях, залезть на нашу территорию. Но сегодня система обороны построена так, система огневого поражения, что ему двинуться не дают. Это факт на сегодняшний день. В Курской области мы так или иначе все равно разберемся, нашу территорию не отвоюем. Причем я Всегда вот мне говорят, там, Курскую область надо обратно вернуть. Да надо вернуть в Сумскую область, тогда с Курской области проблем не будет. Правда, да? Вот что самое главное. Не надо зацикливаться на какой-то государственной границе. Надо идти вперед последовательно, выполняя те задачи, которые поставил наш верховный главнокомандующий. І тут, я вважаю, що робиться правильно в цьому питанні. Ба більше Горульов з похміляв вирішив, що, мабуть, таки наговорив трохи зайвого, і треба змістити фокус уваги, і почав говорити вже не про втрати окупантів, а про успіхи. Тож, звісно, не обійшлося без розмов, чого насправді намагаються окупанти досягнути зараз на сході України і чому так активно наступають. На сьогоднішній день як би то от звучало, дуже важливо, забрать экономически развитые районы Донбасса. Экономически развитые районы Донбасса. И выйти в степи. И сегодня именно эта задача, насколько я понимаю, она именно стоит. Ее последовательно выполняют. То, что происходит на Донбассе. Поэтому и основные силы, и основное продвижение идет именно на Донбассе. Потому что выйдя уже на оперативный простор, когда у тебя не будет По, -по, по большому счету, перше, таких серйозних укреп потому что любая люба сама по себе хороший укреп району. І тоді вже можна проведітися проводити совершенно другі операції. А поки Гурольов там збирався захоплювати і розвивати Донбас у Волгоградській області Федерації громадяни Великої і сильної країни живуть ось так. Вот смотрите, приехала машина, не долили воду до конца. Вот сколько людей. Чистая вода. Чистая вода, питьевая. И хотят уезжать на другую точку. Для чего? Чтобы отчитаться, что на всех точках были. Оставили люди заявки. Хотят прислать пожарку, которая сейчас наберет воду с пруда. Сегодня праздник. Откуда я набрал? Откуда вы набрали? З какой вода не закончилась. Люди стоять. Їм надо на другую точку. Для чого? Щоб отчитаться, что що по всім точкам проехались? Почему нельзя разлить воду, поїхати набрати ще раз і поїхати на другую точку. А тепер нарешті перейду до заяв президента Азербайджану Алієва. Він заговорив про покарання для росіян. Вірніше на зустрічі з членами сімей загиблого в авіакатастрофі екіпажу і бортпровідниками, які вижили, Алієв заявив, що вина за катастрофу лежить на представниках Російської Федерації і зажадав, щоби винні були покарані. За словами Алієва, зараз триває процес розшифровки чорних скриньок. Він впевнений, найближчим часом усі дізнаються попередній результат, і все стане на свої місця. Вся картина трагедії, що сталося, буде відома. І це природно, адже буде це важливим моментом у справі повного розслідування цієї трагедії і, звісно, покарання винних у ній. Але брехливі чорнороті пропагандисти Кремля теж активізувалися. Вони зараз намагаються усіляко спотворювати факти. Тож у них це всього на всього трагічний збіг обставин. Історія самоліту азербайджанських авіаліній наші соболізнування, звісно, всім, хто погіб. Но Это трагічна історія, яка, ну скажем, она заложена. В сам факт того, що самоліти літають, і іноді какие-то вот такі мало звісно від того, що было причиной, но, по крайні мере, то, що поки, скорее те, що звісно, поки скоріше говорит о были що це були якісь ну, трагическое стечение обстоятельств. Тож після того як росіянам ось так промивають щодня мізки, чи те, що там від них залишилося, не потрібно дивуватися, що навіть коли вони ледь кінці з кінцями зводять, от буквально вони все одно вірять путіну. Путину доверяем, но надо больше заниматься экономикой страны. Как американский президент сказал, вот здесь у нас очень много, как сказать, малообеспеченных, в том числе и я, у меня пенсия 14 тысяч. А 14 14, вот. да? Да. А как вы же проживаете на 14 тысяч? А, Вот так. Нет, всем помогает. Приходится работать. А мне 74 года. А кем, кем работаете? Я работаю курьером по доставке документов. Вот. Я бы нужно работать. Почему? Потому что а. в этом плане не я один такой. Очень много таких людей. Ну, ситуация такая сложная. Работать приходится. Будем надеяться и на Путина, что он обещал, что повысит пенсионерам пенсию. Тим часом синічні кремлівські виродки не гребують навіть дітьми, дітьми з тимчасово окупованих українських населених пунктів. І зараз переконують їх в тому, що крок до мрії це вступ в лави російської армії. желаю! гвардії до Крустальов для проходя підготовки. Ребят із Макеївки в составі танкової екіпажа привел. Юний герої нашого отечества. Готові? Так говорить, завжди готові. Засі готові! Всегда залезал в боевую единицу! Кто не умеет, того научим. Кто забыл, сейчас все вспомнит. Налево. Отставить! Кто забыл, где прав, где лев. На. Налево! Шагуем! Да. Як бачите, Кремль продовжує робити величезні вливання у пропагандистську роботу на тимчасово окупованих територіях України, особливо серед молоді, і це відео яскраве тому підтвердження. До слова, та й це ще не все. Бо також у окупованій Макіївці Росіяни відкрили молодіжний центр. Точка, головне завдання, якого підготовка молодих українців до служіння у збройних силах Російської Федерації. І окрім організації таких центрів, ворог продовжує вивозити українських дітей на навчання до Росії. До речі, лише за 2024 рік вже близько 3700 українських дітей з тимчасово окупованих територій Донеччини під патронатом кремлівського руху перших вивезли на екскурсію і консультацію щодо вступу. До російських університетів на жаль, російським загарбникам вдається переконувати дітей на тимчасово окупованих територіях України долучатися до збройних сил Російської Федерації та отримувати військові фахи. Ну а згодом вони можуть стати новим гарматним м'ясом Путіна. Тому у нас з вами незламні українці ще багато роботи, і треба допомагати Збройним силам України вибивати всю цю росіянську нечесть з нашої землі. Тож не забувайте про підтримку збройних сил України. Допомагайте закривати збори на потреби наших сил оборони. Нехай відправляють окупантів туди, де їм місце, бо воно точно не на нашій українській землі. І звісно, дякую вам, що дивитеся і за зворотній зв'язок разом руйнувати фейки російської пропаганди. Набагато легше нагадую, з вами була я Інна набок. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі.